Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Другий день Воскресіння Христа. Завтра буде третій. І далі ми почнемо жити. І цей радісний час пройде. І в деяких моментах життя свого ми будемо забувати. Це нас чекає незмінно. Я хочу зачитати Івана, двадцятий розділ, від дев'ятнадцятого до двадцять третього вірша. Того ж дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв. З'явився Ісус і став посередині них, та й промовляє до них: «Мир вам!» І, сказавши оце, показав він їм руки та бока. Учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого, кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримуєте, то затримуються». Коли Ісус прийшов до учнів, у них не було в серці миру. Вони боялися, що прийдуть юдеї і будуть їх гнати. Але все-таки, коли Ісус сказав «мир вам», то учні зраділи, і я думаю, що в них в серці появився мир. Ми живемо в Волинській області, і е, ця область, вона далека від війни. І нам добре тут жити, ми не голодаємо, у нас є їсти, і ми не переживаємо, що ми будемо їсти. Ми засинаємо і стаємо впевненими, що нас чекає спокійний день. Ми можемо братів, сестер або дітей своїх відправляти гуляти поза домом своїм і впевнені в тому, що буде все добре. У нас небо спокійне і, по суті, все прекрасно. Але я хочу задати питання, чи в вашому серці є мир, чи є спокій в вашому житті, чи все-таки є те, що вас турбує. Можливо, в когось е- є проблеми, нещасні випадки, які сталися, або проходить якісь випробування, нема здоров'я або фінансові проблеми, можливо, проблеми своїх близьких. І ми можемо розуміти, що це неправильно, що оці проблеми стаються і вони нас забирають мир в серці, спокій. Ми можемо розуміти, що рано чи пізно це кінчиться і може прийти мир в наше життя. Але це нічого не міняє тут зараз, що в нашому житті, тут в нашому серці не може бути миру.
Моя проповідь не змінить того, що у вас появиться мир. Не змінить того, що у вас немає миру. Моя проповідь не змінить того, що ви турбуєтесь про майбутнє, минуле чи теперішнє. Але все-таки я хочу нагадати вам всім і собі, що є той, хто бажає нам мир, є той, хто робить все для того, щоб у нас був мир. Він прийшов на землю, пішов на хрест і віддав своє життя для того, щоб ми жили мирно, ми мали в своєму житті мир, мали вічне життя і вічний мир в раю. Це Ісус Христос. Він нас наскільки полюбив, наскільки прийняв, що дав нам це просто так, і ми цього не заслуговували, ми цього не мали отримати, але отримали. Бог, як батько, віддав свого сина, єдиного сина на землю людям, в руки людей. І я впевнений, впевнений в тому, що як батько, Богові було неприємно бачити страждання свого сина, йому було больно, але Бог нас так само полюбив сильно, прийняв, що він готовий був віддати свого сина для того, щоб ми стали його рідними, для того, щоб ми Богу стали синами і дочками і мали життя вічне. І те, що я спочатку був сказав, що ми будемо забувати про цю, про це радісне, те, що радісне сталося, що Христос воскрес. Але все-таки давайте не будемо забувати, що Бог і Ісус зробив для нас. Що вони зробили для того, щоб ми мали, для того, щоб ми жили вічно і мали мир і спокій не тільки тут, на землі, а й в раю. Амінь.